Вітаю! Це коротенький огляд і досвід експлуатації акумуляторного тримеру DniproM. Ним володію я вже два місяці, і за цей час, в принципі, є що вам розповісти, показати і поділитися всім. Може, комусь це буде цікаво, може, комусь це буде корисно, так що дивимося ближче. Ось так він виглядає поближче. Зараз ви бачите модель. І до нього взяв ще два отаких акумулятори. Доволі зручні акумулятори. Показую також індикацію. Зараз покажу поближче. Відразу видно, скільки заряду, що прям дуже-дуже зручно. Також є кнопка реверсу. Також запобіжник, спусковий гачок. Зараз на даний момент тут стоїть ось такий диск, бо тут у нас на ділянці ось такі нюанси. То він їх бере прям добре. І от сьогодні тільки придбав, поставив, то от проходив таку дуже уже суху тверду траву. І тут періодично сіянці різних дерев, вишні також ростуть. То цей диск з ним справляється добре. І також ще з ним в комплекті був три Т диск. Також уже ним випробував. Дуже класна штука. Прям класно. От для якихось таких твердих, високих бур'янів те, що треба. І так же само для волосіння катушка. Для, вона дуже класно підходить от іменно для такої травички, бо вона її перебив, зрізає дуже класно і, в принципі, і мульчує також добре. То на практиці, що я можу сказати? Коли два повністю заряджених акумулятора і косити волосінню, то його вистачає, в принципі, не так і довго. Десь хвилин, ну, двадцять, якщо от високий бур'ян, ну от він м'який. Щось от схоже на таке на пирій, на овсяниці і так далі. Якщо ним косити щось от таке, то його вистачає, звісно, <laughs> ще, ще менше. Якщо от іменно волосінню. Якщо ставити три Т диск, то час роботи виростає набагато більше. З ним я от, щоб ви зараз розуміли, прокосив отут доріжку цю.
І почав косити цю ділянку. Тут також дійшов, тут були сухі вишні. Вони, в принципі, не сильно товсті. Ну, три Т диск з ними справився. І от такий бур'ян, він прям, ну, твердий доволі. То, в принципі, нормально три Т диском. І тут ось частинку, серединку я тоді не встиг її викосити, бо вже просто темно банально було. І там ще залишилось одне ділення акумулятора. п'ять сотих. То прям дуже непогано. І зараз покажу ще другу ділянку. Ось сюди, де ми на початку відео і були. От вона виглядає ось так. Ця ділянка розміром щось біля одинадцяти сотих. І вона туди аж до дерев саме йде, я там також повикашував. Там трішки бур'ян є, але там дуже сливки поросли. І для тих сливок я ж взяв якраз цей диск. То я цю ділянку викосив за два рази три Т диском, що дуже круто, як на мене. З урахуванням того, що він дуже легкий. От прям дуже легкий. І, в принципі, я брав для захисту ще навушники. <laughs> Вони, в принципі, і не треба, бо він доволі тихий. Бо з таких самих особливостей, я б сказав би, це дуже така туга кнопка. Коли довго ходиш, починає просто кість вже німіть, боліть, пекти. Ну, не знаю, може це в мене так, може це багато в кого так. Це я не знаю, це перед покупкою, якщо ви надумаєте собі його брати, то перед покупкою перевіряйте його. А зараз поставлю на штатив і подивитесь, як воно буде косити цим диском. Щоб приємного перегляду. І обов'язково не забувайте захист. Це рукавички, це окуляри або захисна маска. Вони також в них є в наявності. Дуже, в принципі, зручні. І навіть захистом було вже таке, що відлітали камінчики, бо тут доволі нерівний рельєф. Тут і мурав'ї нарили, і місцями кроти нарили, і косулі тут ходять, натоптали. І буває таке, і просто тут одна частина городу, друга і третя частина городу. Вони йдуть такими сходинками. І коли от біля сходинки проходиш, часто от вриваєшся, от врізаєшся в землю, і також земля летить, десь якийсь камінчик відлітає, так що будьте обережні з цим дуже-дуже сильно, бо, бо ви самі знаєте чого. <laughs> Що починаємо.
Ну, з цього приводу, що можу сказати, цей диск дуже швидко тупиться. З урахуванням, я, в принципі, розумію, <laughs> що він тупиться. Бо дуже багато він попадає в землю. А тут воно стоїть, е, самі оці елементи гострі, це від, я так розумію, від пили цепної. А цепна пила дуже сильно любить землю. Так що, в принципі, щось таке схоже косити <laughs> не можна, але мені здається, що це явно не його призначення. Ну, класно, в принципі, непогано. Ну, за, я пройшовся туди до краю і трішки назад, то акумулятори сіли десь відсотків на тридцять. То мені здається, все-таки три Т диск набагато менше споживає електроенергії. Зараз поставлю ще в мене один є, зараз його покажу і ним спробую. Ще також є, це сьогодні я взяв ось такий диск. В принципі, для трави він має також підійти дуже класно. Бо цей мені, в принципі, не сильно сподобався, ну таке, може бути. Ті, кому, в принципі, він треба, чисто для того, щоб гілки різати, от таку сильну поросль, він справляється, в принципі, класно. Ну, все одно, там кілька разів в землю зарилися, пару камінчиків, трошки затуплюється. Ну, його так, в принципі, можна підточити. Так що, думаю, нормально. Так, тепер пробуємо цей. В принципі, все. Акумулятори розрядились. Що хочу сказати з приводу цього диска. Вроді не важкий, але він великий. Поки що, ну, це мені набагато більше сподобався, чим той. Ну, він, в принципі, набагато краще підходить один до трави. Бо той позиціонується більше як для гілок, для дерев. Типа там діаметром, наскільки я пам'ятаю, не більше там п'яти сантиметрів.
А це для трави, прям для сіна, прям непогано. Коли попадаються такі великі, десь аж в мізинець сухі будь-яки, то з ними справляється добре. Ну, поки що мені більше всього все одно сподобався три Т диск, який в комплекті був. Його набагато довше вистачає в плані акумуляторів, набагато більше прокосити можна. Ну, з другої сторони, оця ділянка, ну, вона максимально запущена, дуже сильно запущена і дуже все густе. Зараз, щас, зараз покажу, як воно взагалі виглядає. От що тут трапляється. Ось такі горби. Ти собі йдеш, йдеш диском, і в нього потім раз, і врізався. А густота трави тут місцями вроді не сильно велика, але тут ось такі штурпаки. Вони тверді доволі. І тут йдемо далі. Тут, тут більш-менш. Більш-менш, ну знову ж, штурпаки. Їх доволі багато. От такого діаметру. І вони тверді доволі. Йдемо далі. Тут більш-менш. А тут, тут таке починається. Тут прям дуже густе воно було. Так воно зрізає. Якщо воно не таке сильно густе і навіть якщо воно рівне, а немає от таких ям, то набагато легше косити і набагато довше вистачить. Тут знову ж пиляв-пиляв, от врізався, бо його не видно було. Така яма. І тут, в принципі, вся ділянка така. І тут клени ще періодично зустрічаються. І от така рослина, не знаю, як вона називається. Вона також доволі тверда. То ось така. Ну, більшість все ось таке. І всякими твердими отакими попадаються. Ну, зараз на даний момент я косив, це пройшло двадцять сім хвилин. Я перед цим подивився по запису відео. двадцять сім хвилин вистачило. І перед цим я частинку затестив перший диск. Не знаю, може з хвилинок п'ять покосив. Ну, півгодини роботи таким диском це сто відсотків вам гарантовано. В принципі, непогано. Поки докосив, вже й до нас вже і звечеріло. То що я хочу з приводу цього тримера сказати? Мене, в принципі, він влаштовує повністю. Він легкий, він не шумний. Так, акумуляторів вистачає приблизно там півгодини, годину, в залежності від е, аксесуарів, які ви використовуєте, від самої ділянки, Як багато там поросло вишняка, там, ну, всяких дерев, сіянців і так далі. Тобто, в принципі, як на мене, більшість людей подумає, що от так, в тебе там велика територія, дуже багато цього всього, тобі треба бензину, можливо. Ну, не знаю. В принципі, от всю цю ділянку тут десять, і там вісім, і там ще шість майже. То на цю всю ділянку, от, якщо використовувати три Т-диск, це разів шість, і, в принципі, ти все покосив. За один раз от, все це викосити фізично дуже складно. Бо там як, або жарко, якщо вечором, то комарі <laughs> і так далі. І все одно кнопка трошки така важкувата і рука за-, трошки замарюється. То, як на мене, вийти вечором там півгодинки, годинку покосити, поставити акумулятори заряджатись, то дуже класно. От прям дуже. І не треба от, з бензином, з маслом, е, не треба вона з нею носитись, як з бензином, вона важка, вона шумна дуже, сусідам заважаєш так само. То есть свої плюси, свої мінуси. Так, вона більш автономна. Ти її запустив, ти пішов, півдня косиш. Кому це треба? В принципі, вони це відео навіть дивитись не будуть. Якщо ви дивитесь, можливо, вам цікаво от, іменно акумуляторний, що вона була легка, проста і так далі. То, як на мене, класно. Мені, мені подобається. А ви дивіться самі. Як вам? Я б, якщо б запитали, чи б я порекомендував би, то так, порекомендував би. Доволі класно вона. Якщо у вас ще будуть запитання з цього приводу, бо я косив от до цього тільки одної бензинової, мені не сподобалось, було складно. Тому я собі її придбав. Більше з чим зрівняти мені, в принципі, немає. З дешевим китайцем бензиновим це ліпше. <laughs> Набагато ліпше. Хоча вона акумуляторна. По можливостях, ну, те саме, вона доволі сильна, навіть коли ти в землю врізався, вона не зупиняється, вона, ну, далі продовжує косити. Якщо сильно густе, намотало, вона все одно все рубає. Абсолютно рубає. Так, акумулятор тоді сідає швидше, ну, без цього ніяк. Так що, дивіться, будуть питання, задавайте в коментарях. На все, все читаю, все, на все відповім. Це канал Під Лісом. Дякую за перегляд і до нового відео.